420 день в Канаді, 07.08.24. Все правильно. Сьогодні середа. Блін, а це середа сьогодні чи четвер? Wednesday. Середа. Сьогодні середа, гарна середа, спокійна, робочий день пройшов добре. Одна із квартир, ну, ранок все по стандарту. Встав в технічне приміщення, сьогодні не йшов, <laughs> пішов, зробив собі кави. Отаке от. Не йшов в технічне, бо я йшов через паркінг, викинув сміття, там треба було, у нас вже повний смітник був, і таке от. Пішов, попив кави, посиділи ми з Алексом, поговорили і пішли. Дзвонить офіс, каже: "Опа, хлопці, треба скоренько робити одну із квартир, бо люди сьогодні заїжджають, а вона ще не зроблена". У нас вона по графіку заїзд 10 числа. Чомусь вони там помилились чи переробили, і люди хочуть заїхати зараз. А люди з неї тільки з'їхали, і там ще треба і ремонтувати все, стіни фарбувати, і прибирати. Мити підлогу, там багато чого клінери роблять. Клінери, воно займає десь годинки 3, може більше. А нам швидше, нам десь 2 годинки ми все можемо зробити. І кажу, що робити? Ми йдемо працювати, я відправив Алекса, а я кажу, я йду інше роблю, бо тут багато всяких дурних заявок. Офіс сьогодні мені надзвонював цілий день. Там обновити інформацію, там знати, там зробити фотографії, як майстри зробили. Коротше, я сьогодні от ходив, бігав, це все обновляв. Зараз обновив базу, що в нас поломане, що поремонтоване. Вчора, до речі, в школі у нас з'явився новий студент. Двоє відсіялись, троє навіть. Один закінчив, двох списали. <laughs> І тепер взяли ще трьох нових. І один із них українець, який зараз працює на фірмі, яка займається відновленням, ремонтом пральних машин, це техніки, холодильники, dishwasher и, оце все. І я хотів взяти його номер вчора, але щось помилився з цифрою чи щось, або може в нього номер специфічний. Бо мені треба якраз відновити. У нас дуже багато пралок, dishwasher ів і того всього стоїть на складі. Можливо, їхню фірму наймуть і він буде це ремонтувати. Чому ні? Отак. Подивимося. От я цим всім займався. Ще мав зробити фотографії паркінга, де помили, перемили паркінг, деякі місця були брудні, і треба просто скинути в офіс, чи воно добре помито. От. Сьогодні такий от день. Подзвонив я до Джека, бо хочу забрати барбекю в суботу. В суботу просто я хочу забрати, бо я там знайшов одну річ, теж внизу Калгарі, на South East, і паралельно заберу барбекю. О, телефончик дзвонить. Ну, зараз. Так, довгий телефонний дзвінок, 5:36, але я вже й забув, про що говорив. Продовжуємо сьогоднішній день. Багато-багато чого поробив, походив, фотографії я не зробив паркінга, бо не було часу.
Обновив я сторінку в Loading Dock, там, де в нас поломана техніка і нова техніка і поремонтована. І треба було відправити в офіс. Я відправлю, може, пізніше сьогодні. Просто відмічу, де що, щоб офіс знав, у них сьогодні нарада на рахунок того. От, це треба буде зробити. І все. Прийшов я додому. До речі, я заходив додому після обіду. Я сів обідати, і мене завжди щось шарпають. Тепер тут всякі приходять дивитись техніку і це все. І я мушу з ними ходити. До речі, поки говорив по телефону, шкіра злазить з мене. О, видно. Така от карта світу. Кусками, так приємно здирається. І цей. І витягували мене з хати. Я пішов туди, там поробив, там поробив і потім вернувся ще на каву. Попив кави, їсти зараз не хочу. Зато залив собі чай, чорний чай, і в школі на перерві поп'ю чайку. Ніби все. Ніби все, нічого такого. Нічого такого. Були сьогодні такі день. Багато чого позакривав. В комп'ютері навів порядок, в робочому мається на увазі, і все.